Доброго дня, колеги.
Пані Віто, можна вас? Доброго дня.
Отже, враховуючи, що у нас тут такий е, трошки зсув по часу відбувся, постараюсь дуже коротко, щоб всі колеги встигли виступити. Е, Рада бізнес-омбудсмена працює з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми є е, юридично в статусі консультаційно-дорадчого органу при Кабінеті міністрів України. При цьому, по суті, є рівновіддаленими як від органів державної влади, так і від платників податків, що дозволяє нам об'єктивно робити свою роботу. І, по суті, основне, основне, чим ми займаємося, це розгляда-, розглядаємо, розслідуємо індивідуальні скарги від е, бізнесу, це юридичні особи або фізичні особи-підприємці, на дії, бездіяльність, якісь порушення органів державної влади, державних підприємств та е, органів місцевого самоврядування. Е, Є певні критерії, е, за присутності яких ми можемо розглядати скаргу, щоб там детально по всьому не, не проходитись. Що потрібно запам'ятати? По-перше, це скарга має бути саме від бізнесу на орган державної влади, умовно. Не має паралельно подібна скарга розглядатися в суді, тобто ми працюємо лише на стадіях досудового врегулювання конфліктів. І е, дуже важливо, щоб скаржник намагався самостійно е, вирішити проблему, принаймні там спробував, особливо якщо для цього передбачені відповідне адміністративне оскарження. Е, за весь період діяльності ми вже розглянули більше одинадцяти тисяч скарг. Е, ми продовжуємо працювати із моменту повномасштабного вторгнення. Лише з двадцять четвертого лютого ми в більш спрощеному порядку працювали над скаргами. Наразі повертаємося на, ну, скажімо, до тих, до того підходу, який був до лютого, і планується повноцінно відновити роботу вже з урахуванням того досвіду, який ми отримали при спрощеному розгляді скарг.
Що стосується податкових питань, основний їх масив – це питання зупинення реєстрації податкових накладних. Їх було всього станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року тисяча сімсот сімнадцять скарг. Сюди входять також частково скарги і по таблицям даних. Друга за чисельністю – це питання податкових перевірок. Про це я багато говорити, взагалі насправді говорити не буду, бо є окрема тема. Наступний лектор взагалі буде про відповідну тематику говорити. Я ж сьогодні зосереджусь на питаннях ес ем кор. Також ми бачимо з слайду, що достатньо чисельно сімсот дев'яносто п'ять скарг по невиконанню судових рішень щодо реєстрації податкових накладних. По суті, це є логічним продовженням ось цієї найбільш чисельної скарги, найбільш чисельної категорії скарг по зупиненню реєстрації податкових накладних. І своє почесне місце також займають питання включення до переліку ризикових. На ось цих чотирьох видах скарг я зупинюсь детальніше, розкажу, як ми їх розслідуємо, які у нас є рекомендації, виходячи з досвіду розгляду подібних скарг. Це взагалі блокування податкових накладних розрахунків коригування, неврахування таблиць, включення до ризикових і невиконання судових рішень. Зупинення реєстрації податкових накладних. На цьому слайді ви можете побачити якби динаміку, скільки до нас надходило взагалі скарг протягом всіх цих років. По статистиці ми бачимо, що більшість цих скарг успішно розглядається, однак є певні нюанси з цією категорією скарг. На наступному слайді зображено, ну, по суті, варіанти можливості адміністративного оскарження зупинення реєстрації податкової накладної. Варто пам'ятати, враховуючи ж про те, що я на початку сказав, про те, що обов'язково потрібно скористатися одним з способів адміністративного оскарження у випадку зупинення податкової накладної, це подання пояснень регіональній комісії при ГУ Д П С.
Як тільки ви отримали рішення регіональної комісії, якщо воно про відмову в реєстрацію, ось це цей етап, коли потрібно подавати скаргу до Ради. Чому? Тому що в порівнянні з етапом подання пояснень до регіональної комісії, де у вас є триста шістдесят п'ять днів, подання скарги до Центральної комісії, строки дуже короткі, це десять робочих днів, і вивчити матеріали для того, щоб подати позицію Ради бізнес-омбудсмена до Центральної комісії, вони дуже-дуже короткі, дуже зжаті. І крім того, є така підозра, що подавши скаргу на рішення центральної, на, на, до Центральної комісії, які подаються платниками податків в, через електронний кабінет, в електронній формі, Рада бізнес-омбудсмена направляє у свою чергу листи, в, ну, по суті, звичайно, через там канцелярію, і вони просто можуть не дойти вчасно до Центральної комісії. Але загалом е, варто також звернути увагу, що е, по статистиці ми також запитуємо в Д П С і ось недавно отримали свіжу інформацію. Треба розуміти, що е, навіть на рівні регіональної комісії десь близько дев'яносто відсотків документів, які подаються, якщо вони взагалі подаються, приймаються позитивні рішення. Тому у вас є хороші шанси навіть там самостійно на рівні регіональної комісії отримати позитивне рішення, і тоді взагалі не потрібно звертатися до нас. Якщо ж такі рішення негативні, або це якесь системно, ви бачите, то можливо ось в такій структурі, по такій процедурі, як зупинення кожн-, кожної окремої податкової накладної, можливо, і не дуже ефективно е, працювати, і рекомендуємо подумати над тим, щоб звернутися до Ради бізнес-омбудсмена з системною проблемою. Про системність будуть наступні декілька видів скарг, це таблиці і ризиковість, віднесення до ризикових. По зупиненню реєстрації е, звертаємо увагу, те, те, що бачимо, що не завжди враховується, е, окрім первинних документів по постачанню, бо, по суті, зупиняється накладна по постачанню від вас, е, варто також не забувати і про первинні документи по придбанню, і про всі, по всім тим видам документів, таким як підтвердження транспортування, підтвердження руху грошових коштів. Всі ці документи бажано давати, тому що вони будуть використані, скоріш за все, якщо є така ціль, вони будуть використані як підстава для відмови в реєстрації.
Всі, напевно, вже бачили позавчора новину про те, що Д П С України розіслало на своє регіональне управління лист про те, що потрібно, ну, по суті, дотримуватися вимог нормативно-правових актів, які є. Ось тут на слайді якраз приклад того, що, що зазвичай платники податків бачать у себе в електронному кабінеті, коли, ну, в кращому випадку хоча б проставлена галочка, який з видів документів, але не підкреслено, що саме не було надано. В додатковій інформації рідко пишеться там конкретний якийсь перелік, можливо, якась додаткова інформація. Де Пе Ес попросила деталізувати, щоб всім платникам податків було зрозуміло, чому зупиняються. Це стосується і також і прийняття рішення про ризиковість, по неврахуванню таблиць. Сподіваємося, це буде виконано, і це дуже багато зніметь проблем, тому що на нашій практиці більшість часу займає з'ясування причин. Після того, як вони з'ясовані, все набагато простіше стає. Наступна категорія справ – це неврахування таблиці даних платника. Що потрібно розуміти, що у випадку її врахування по тому коду, по якому була таблиця врахована, по суті йде безумовна реєстрація. Це е, такий е, дуже хороший інструмент для бізнесу, для того, щоб е, спокійно працювати. Потрібно лише розуміти, що ця таблиця може бути не врахована як регіональною комісією, так і може бути знесена центральною комісією дуже швидко, якщо щось не подобається в роботі платника податку. По таблицям даних також є така проблематика, що не зазначається детальна інформація, чому вона, чому таблиця не врахована. Плюс в тому, що, знову ж таки, після з'ясування можна необмежену кількість разів подавати таблицю, враховуючи ту інформацію, яка до цього була з'ясована, які є претензії податкового органу до конкретного платника податку. Що, що ми побачили на практиці, що рекомендуємо, це м- готувати окремі таблиці під кожен код. Ну, це, в принципі, і логічно, бо якщо десь там щось по якомусь одному з видів діяльності, таке часто буває, щось не подобається, то щоб, зносячи якусь таблицю, не стала взагалі повністю робота у підприємства. А так, Не враховується лише таблиця по одному з кодів. При вказанні кодів при підготовці такій таблиці, де на виході там один код, бажано, щоб на вході також була якась логіка, з чого формується ось цей, по суті, господарська операція на виході, щоб було логічно, що да, по цим входящим кодам створюється товар, який реалізовує платник податків. І в, в поясненнях документів рекомендація також не нехтувати більш широкою і детальною інформацією про трудові ресурси, про основні засоби, про рівень заробітної плати працівників. Якщо найм є по не найм, а залучення на підрядників по цивільно-правовим договорам, також це все описувати. Краще більше, ніж менше, тоді простіше, простіше спілкуватися з податковими органами і доводити, що вони не праві. Наступна категорія скарг – ризиковість. На слайді ви можете бачити динаміку цих скарг. Був сплеск в двадцятому році, потім вони досить суттєво впали і наразі знову набирають, набирають обороти. По цій категорії скарг, в принципі, ми бачимо, що в, в половині випадків вдається успішно вирішити справу, але, ну, треба розуміти відверто, що іноді і звертаються до нас в тому числі недобросовісні платники, і ми навіть можемо залишити скаргу необґрунтованою чи там значною мірою необґрунтованою, якщо не змогли в тому числі нам, Раді бізнес-омбудсмена, пояснити якісь ризики, які для нас озвучили ті ж самі податкові органи. Що часто буває причиною віднесення до ризикових? Недостатня податкова віддача з П Д В, з інших податків, недостатньо працівників чи низький рівень заробітної плати, сумнівний П Д В-кредит на вході, підозріле накопичення запасів і інші причини, в тому числі, якщо є якісь кримінальні провадження по компанії або частіше по контрагентам, насправді.
Е, і по е, ризиковості, е, що варто відмітити, що це е, дуже яскравий приклад, коли досудове врегулювання воно є більш ефективним. Е, не дивлячись на те, що ось зараз не, не, не передбачено, вірніше, передбачено адміністративне оскарження подібних рішень про ризиковість, на практиці, як ви, напевно, знаєте, цього не існує, Д П С України не розглядає подібні скарги, хоча в планах таке є. При розробці змін до одинадцять шістдесят п'ять порядку є ідеї все-таки прямо передбачити таку опцію і прописати прям з типовими, з прикладами документів, як буде розглядатись і процедуру детально прописати, як буде розглядатись вищестоящим податковим органом. Ем, зараз, враховуючи те, що неодноразово можна звертатися щодо виключення невідповідності критеріям ризикованості, це плюс, це дозволяє це питання вирішити на, в досудовому порядку. Рада бізнес-омбудсмена залучається в цей процес. І, ну, зазвичай, якщо є результат позитивний, він є стійким. Да, якщо там не з'являються якісь суттєві зміни в діяльності платника податків, то зазвичай результат стійкий. На відміну від судового вирішення, який, ну, по-перше, по часу, скільки він займає, і що головне, те, що ми також бачимо на практиці, отримання позитивного рішення на користь платника податку, воно аж ніяк не означає, що платника податку буде виключено з переліку ризикових, і він туди не потрапить через, є навіть варіанти через одну-дві хвилини. Тому е, тут е, досить ефективно ми можемо допомогти. І ми, е, як, як ми ці скарги опрацьовуємо, ми вивчаємо матеріали, матеріали, які надає платник податків, ми обговорюємо е, інформацію на рівні експертних груп у регіонах і на рівні експертних груп Д П С України, коли можна з'ясувати абсолютно все, всі претензії, які є до платника податку. Знову ж таки, якщо цей лист, який розповсюдив Д П С на, направив на регіональні, це буде виконуватись, то на, на прикладі ось розгляду подібних скарг ви розумієте, що це набагато простіше буде всім.
І остання категорія скарг – це невиконання рішень по реєстрації податкових накладних. Бачите на слайді, що дуже сильно вони ростуть, росли в двадцять першому році. Так, по відчуттям бачу, що можливо десь там воно стабілізувалось, але все ще їх багато навіть в двадцять другому, не дивлячись на повномасштабне вторгнення. І е, можуть рости, бо е, ось на пару слів е, про те, що, е, що, які механізми варто застосовувати, це судовий контроль, виконавче провадження, самостійне направлення запитів, знову ж таки, для підтвердження того, що платник податків самостійно намагався вирішити питання, і звернення також до Ради бізнес-омбудсмена. Це дозволяє виконати рішення. Ми наразі вже потрохи відходимо від листів і нагадувань. Починаючи з серпня, ми щомісячно проводимо експертні групи на рівні Д П С України, бо саме вона має виконувати подібне рішення. І, в принципі, це дозволяє достатньо швидко ці рішення виконати. Ми збираємо матеріали там, просто щоб ми, щоб ви орієнтувались там десь посередині місяця, і е, наприкінці кожного місяця ми зустрічаємося з Д П С України, і в тому числі ці питання обговорюємо. Якщо є якась проблематика по ним, вона також обговорюється більш детально в рамках експертної групи. Зазвичай це просто звіт, звітування про те, які справи вирішились, які е, судові рішення були виконані, які ще в процесі роботи, по яким виявлено якісь проблеми. І ось стосовно проблем, що часто є підставою, причиною неможливості виконання, це дуже зараз, ну, не те, щоб сильно розповсюджено, але трапляється, це описки в судових рішеннях. То ми вже бачимо, що багато юристів призвичаїлись, розуміють, що там можуть бути помилки, вони вже не зазначають дуже детально, що це накладна така-то, така-то. Ну, це треба назнача-, зазначати номер і дату, але вже не зазначають інформацію, що вона була подана такого-то числа, бо вже знають, що з цим може бути проблема. Бо якщо платник направив одним числом, але вон-, система в Д П С, вона її втягнула цю накладну наступною, наступним числом, то це вже буде описка, бо Д П С вважає, що подана вона була тоді, коли вона на сервер була отримана Д П С України, ну саме зареєстрована. Тому не така важлива інформація, варто її уникати в резолютивній частині, в позовних заявах, щоб потім це не, е, не плодило проблеми. Неправильний відповідач, відсутність зобов'язання Д П С України щось зробити, що зразу буде сприйнято податківцями як неможливість виконання. Ось на слайді, по суті, основні проблеми, які виникають при розгляді подібних скарг. У мене, в принципі, все. Я готовий відповісти на ваші запитання.
Катя, Катя. Мікрофон. Питання по П Д В. Дякуємо, Володимире. Учасників питань немає, бо з П Д В, мабуть, немає питань, тому що з П Д В у нас все складно. Насправді, з адмініструванням.
Якщо питання будуть, ви можете завжди до нас звертатися. У нас дуже проста форма для подання скарги. Можна просто написати на e-mail на info oboi крапка org крапка ua, описати свою проблематику, при, приатачити додатки. І е, наразі, поки ми працюємо в режимі лінії підтримки, е, протягом сорока восьми годин інспектор, на якого буде розписана скарга, має зв'язатися з скаржником і, е, е, якщо є додаткові питання, їх задати, попросити документи і приступити до розгляду скарги, якщо вона попередньо підлягає е, розгляду Ради бізнес-омбудсмена. Тому будемо раді допомогти.
Пане Володимире, у мене до вас є питання. Останній раз, коли ми досліджували, ми хотіли звернутися до Ради бізнес-омбудсмена з скаргою, було ну, запроваджена окрема Google форма і про те, що зараз Рада бізнес-омбудсмена приймає лише ті скарги, які стосуються платників податків, які постраждали внаслідок воєнних дій. Це обмеження вже зняли і приймаєте всі скарги зараз, чи ще все-таки в режимі в такому обмеженому?
Е, значить, е, ось це обмеження по тематиці, що пов'язана з воєнним станом, було введено тоді в лютому. Десь ми три місяці так пропрацювали і побачили, що подібних скарг стає менше, а вже трошки оговтався бізнес і звертаються з стандартних питань, які ми і раніше розглядали.
Враховуючи це, ми десь, ну я вам точно не скажу, але мені так здається, що вже навіть з літа ми розглядаємо всі скарги. Тому в цьому спрощеному порядку можна подавати всі скарги. І навіть ті, які не пов'язані з воєнним станом. Ми їх беремо в роботу і розглядаємо.
Супер, чудово. Я думаю, що скарг буде ще більше. Ті, хто не знають, одинадцятого чи п'ятнадцятого жовтня, я не пам'ятаю, були внесені зміни в порядок по реєстрації друкування податкових накладних, і зараз реєстрація податкових накладних тих компаній, які надають послуги, не проходить, всі податкові накладні, призупиняється реєстрація. І якщо ви хочете змінити якби цей стан речей, потрібно зареєструвати таблицю розходження кодів, яка не реєструється, в принципі, податкова не реєструє ці таблиці. У нас досить, мабуть, разів десять подавали і так нам не зареєстрували. А зараз це ще, ще одна патова ситуація. І навіть на, от ми надаємо юридичні послуги, бухгалтер відправляє на реєстрацію податкові накладні, вони стоять в блок, тому що потрібно реєструвати таблицю, але навіть не хочу витрачати на час на ту таблицю, тому що знаю, що ми не пройдемо реєстрацію. Тому я думаю, що е, буде більше, більше скарг, на жаль.
Окей, тоді дякую за увагу і е, до побачення.
Дякую вам, пане Володимире, за приділений час. І дякуємо Раді бізнес-омбудсмену.